Доброго-доброго дня, щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Друзі, я сьогодні хочу поділитися, як можна продовжити трохи жизнь таким красивим букетом, квіточкам, які ми вирощуємо саме або купляємо. Можна сказати, що о, там додати таку можна порошечок і все. А якщо його немає, що можна робити, щоб продовжити ці цвіточки, щоб вони були цвіли довше і були красиві? А поки я підготовлю, ви просто підпишитесь на мій канал, поділіться зі своїми друзями і рідними. І ви подивіться, в мене такі гвоздички. Я їх купив дванадцятого лютого, сьогодні двадцять сьоме. Вже, виходить, дві неділі вони в мене стоять. Вони чуть коротші стали, тому що треба їх підрізати. Якщо ви купляєте такі, як оце, бачите, в мене ці свіжі, це я купив два дні чи то три назад. Вони, бачите, високі. Для того, щоб їх, цей вони спеціально такі роблять, щоб вони були такі високі, щоб, для того, щоб їх подрізати. У мене зараз тут є мішечок, я зараз їх одріжу, покажу вам таку хитрость, що вам всім сподобається. Підрізаємо небагато, так десь приблизно, от так, десь два сантиметри або три. Якщо вони у вас високі, можна подрізати вище. Так, відрізав. Зараз я вилью цю воду, помию цю вазу. Все, я помив е, вазу. І квіточки мої вже, бачите, такі гарненькі, я відрізав їх. Подивився, щоб деякі там темніє, треба просто удалити. Наливаємо просто сюди водички. І якщо у вас немає порошка, порошечка, водички наливати треба небагато. Тут я вже перелив. Тому що, якщо багато води додаємо, то вони тоді починають портитися сама, е, оце стебло починає портитися. Тому, щоб отак приблизно хватало воді. Щоб стояло воно в воді. І тоді, коли в нас такого порошечка немає вдома, що робити? Ми все-напросто беремо така маленька хитрость. Хлорка. Хлорки відкручуємо і наливаємо невеличку корочок такий. І все. Закриваємо. І все. І беремо таку їх розмішуємо. І ставимо обратно їх сюди.
Для чого ми лємо хлорку? Дивіться. Наше тут стебло починає, починає робитися таке а, бактерії, починає слизість така появлятися. Ну, кажуть, що треба міняти воду. А воду, якщо міняєш кожен день, це важко і ну, не хочеться, забуваєш. А та хлорку влив, і вони, ці бактерії, вмирають, вони не живуть. А квітка сама тягне водичку і вона обновляється, вона стоїть свіжа, вона нічого не мішає, вона наоборот робить довше, продліває. Якщо подивитися, ця квітка, наприклад, вона може стояти сім днів. О. У мене вона вже дві неділі стоїть. Я ще буду держати ще, може, може пару днів ще. От. А рози рекомендують п'ять днів. А якщо з такою хлорочкою, могтиме бути довше. Якщо не свіжої, буде довше стояти. О. Так що, друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, щоб ви не пропускали мої слідуючі відео. І я надіюся, що я ще покажу вам багато чого нового. До побачення, друзі. Бувайте всі здорові, миру в Україні, щоб не було війни, щоб завжди була, був покій, спокій, щоб не було тривог. Всіх вас люблю. До побачення, до нових зустрічей.